Бог створив закон для того, щоб карати безбожників і всіх беззаконників, які намагаються нашкодити іншим. Така заповідь, як не вбий або люби ворогів, вона не стосується захисту, вона стосується вбивства, коли людина спеціально йде і вбиває. І ця людина, вона не є нашим ворогом, вона є беззаконником. І тому ми не маємо любити і чекати і поощряти все те, що ця людина робить. Ми повинні приміняти до неї закон. І тому існує така влада від Бога, як поліція, військові, які мають зброю. І так само люди віри, такі як Мойсей, Авраам, апостоли, при них була зброя, і вони захищалися, коли хтось намагався нападати на них чи на Ісуса, вони захищалися, це було дозволено. І тому ця заповідь «не вбий», вона не розпространяється на тих людей, які хочуть захистити, а тільки на тих, хто порушує цей закон і йдуть вбивати.